Дай, будь ласка, шматочок морозива. ні ні, ні, дай мамі морозово. Так багато морозу, я всім дам морозу. То в казацькій фермі дуже багато морозу. Ну давай, кому перше. Мені. Е, яка твоя любленей? Моє е, малинове. Малинове? Угу. Вот оно. Давай. М -м -м. Ой, дякую тобі. Ти так по багатому Давай тобі допоможу. Нічого, Ману, не ну... не А, Все, М -м. Як смачно. А мені манго маракує. Ммм. Ммм. фермі дуже багато смачного, морозива, а головне натурального. А, ти знаєш, що наукою доведено, коли вживаєш морозиво, підвищується настрій. Згодна згодна, бо воно допомагає виробити серотоніну, це гормон щастя. Так. Тому після морозива ми такі задоволені. 100%. А що ти любиш після морозива робити? Після мороза я люблю Обніматися? Ну, давайте будемо обніматися. Сергій, можеш нам обніматися. Морозова від козацької ферми проходить власний цикл виробництва, причому лише натуральні продукти. Так, абсолютно жодної штучної домішки, тільки натуральні інгредієнти самі вживаємо і вам рекомендуємо. Він вже їсть. Та що ж таке? А тобі не забагато, Сергійко? Морозова? морозова, морозова, ні, абсолютно морозова багато не буває. І не буде. А поки Сергій так смачно їсть морозиво, Юля, розкажіть, будь ласка, чим же корисне ваше морозиво і чому воно таке смачне? Тому що воно виготовлене з любов'ю, так воно натуральне, все морозиво йде власного виробництва. Пломбірчик у нас йде по ДСТУ 4733, угу. без пальмової олії, якісний. Фруктове морозиво все виготовляється з якісних фруктів свіжих, угу. шоколадне. А якщо змішати італійський шоколад і вишню це зовсім. Смакота смакота. Слухай, ми ще мікс не робили, а так? Ми не робили, не не робили, не робили а. ще мікс. Юля, давайте зробимо. Давайте, а, а давайте. Марфа тобі подобається? Так. Сюди. — Сергія, ти знав, що сербити в казацькій фермі без лактози? Тобто, якщо я е, придбаю фруктове морозиво, то я е, можу його їсти в пост. Так, звичайно, так це дуже погано. Ти знаєш, я дуже вдячний взагалі козацькій фермі. бо нас запросили, е, нагодували, Нагодували. підняли і... настрій. Так і більш того, розкрили таку таємницю, що жодного штучного інгредієнту, тобто все натуральне. Так, звичайно, і можна морозиво придбати в будь-якій точці козацької ферми і з задоволенням запрошуємо до наших друзів до козацької ферми за натуральну продукцією.